Вітаю громаду! Подати заявку на продовження української схеми самостійно – це реально і просто. Особливо, якщо у вас є чітка покрокова інструкція, саме таку я для вас підготував у цьому відео. Почнемо з кроку номер 1. Це ваші контактні дані та підтвердження вашої особи. Спочатку обираєте, що ви перебуваєте в Великій Британії, а потім вже потрібно підтвердити вашу особу. Це можна зробити через мобільний додаток ID Check. Ви можете завантажити його на свій електронний пристрій і просканувати свою BRP-картку. Фотографуєте своє обличчя і натискаєте Confirm Identity. Після цього ще раз підтверджуєте BRP-картку, і коли з'явиться статус Identity Information Submitted, тобто прийнято ваші біометричні дані, цей крок вже вважається завершеним. У випадку, якщо ID Check недоступний, записуйтесь у візовий центр TLS Contact і проходьте вже біометрію після завершення самої форми. Крок 2 – це заповнення анкети. Вказуйте особисті дані, ваше ім'я, прізвище, дату народження, дані вашого паспорту, далі описуєте умови проживання, тип житла, скільки людей проживає з вами. Якщо ж подаєте ви разом з родичами, створюєте linking code, який потрібен буде для подальших заявників, а саме ваших родичів, які подають одночасно разом з вами. Заповнюєте дані вже про батьків, інформацію про те, де ви проживали раніше, та відповідаєте на всі питання по відношенню до судимості чи депортації, чи ваша повністю імміграційна історія по відношенню до Великобританії за все життя. Натискаєте Completed і переходите до наступної секції. Крок 3 – це завершення самої вже заявки. Відповідаєте на питання безпеки, погоджуєтесь із декларацією і після перевірки всіх даних натискаєте Submit Application. Якщо ця кнопка недоступна, перевірте, чи всі виконані попередні кроки заповнені. Після відправлення заявки отримаєте вже статус Completed. Форма подана. Крок четвертий – це вже подача самої заявки. Якщо ви всі розділи заповнили, просто натискаєте Submit Application, після цього вже з'явиться підтвердження і все готово. Наступний крок, п'ятий – це завантаження документів. Переходите до розділу Provide Evidence і завантажуєте ваш закордонний паспорт, підтвердження проживання у Великій Британії, любе підтвердження адреси, де ваше фігурує ім'я, адреса, дата, а також документи, що підтверджують родинні зв'язки, це свідоцтво про одруження, про народження дітей з перекладом на англійську. Після подачі самої заявки ви отримаєте вже підтвердження на електронну пошту, термін розгляду від кількох днів до 8 тижнів. Не забудьте перевіряти вашу електронну пошту навіть у спам. Якщо заявку схвалено, отримайте офіційне вже підтвердження, що ваша заявка успішно і ваш статус буде продовжено ще на 18 місяців саме з дати, коли заявка буде успішно схвалена. Збережіть це відео та поділіться з тими, кому воно буде корисним. Подати заявку самостійно можливо, якщо знаєте кожен крок. Якщо ж вам потрібна юридична консультація, звертайтеся до мене в особисті повідомлення.